Війна напряму доторкнулась тисяч отих от рядових простих русських, яким весь час здавалося, що ця війна взагалі їх ніяк не стосується і пройде повз них. І, знаєте, жодного співчуття вони в мене не викликають, от від слова зовсім. І не тільки тому, що ми тут, як кажуть некоторі, розчеловечились, а тому, що ми говоримо про цілком конкретний контингент людей. Це фантастичні любителі халяви, які знають, що йде війна, що вона наближається до півострова, що півострів взагалі-то не їхній, а окупований. Але при тому, коли вони дізналися, що через наближення фронту в тилу обвалили стіни, вони плюнули на все і погнали на шарика відпочити. Ну, вибачайте, як писало оте їхнє всьо, котре не Владимир Владимирович, Олександр Сергійович, от, а не ганявся би ти поп за дешевізною. От, власне, от тепер тисячі отих, що погнали за дешевізною, в істериці і шукають, як би їм тепер назад виїхати. Ну, а назад, власне, що? Паромчик з дуже обмеженою пропускною здатністю, або, як їм порадив гауляйтер Аксьонов, проїхатись через так звані нові території. Ну, тобто, інакше кажучи, через окупований південь України. Я б від себе дуже радив би їм послухати саме Аксьонова, от, бо це буде дуже пізнавальна поїздка. От їм було б дуже корисно проїхатися по прифронтовій полосі, почути оці от звуки фронта, побачити, хай навіть не прямо на передку, але в тилу побачити їхні частини, як вони виглядають, в якому стані вони, коли вони виходять з фронту на ротацію. Проїхатись через окуповані Мелітополь та Бердянськ і відчути, власне, ставлення населення, власне, щоб зрозуміли, які настрої у нових суб'єктах федерації. От, ну і зрештою в кінці цього маршрута їх би чекав Маріуполь, точніше руїни Маріуполя, які знову ж таки, ну, багато кому, я гадаю, трошки відкрили б очі. Тобто оця толпа російських халявщиків із глубинки, якби вона проїхалась по окупованих територіях, по прифронтовій зоні і через Марік, ну, може, хоч трошечки би, ну, якщо не порозумнішала, мабуть, це все-таки складно очікувати, але хоча б трошки приземлилась до реалій. Ну, а тим часом, з точки зору командирів російських частин, які тримають оборону на Запоріжжі, отримати зараз за спиною кілька тисяч машин з цивільними, причому з цивільними росіянами, не місцевим населенням, з яким їм дозволено робити все, а саме з цивільними громадянами Російської Федерації з глубинки, які займуть всі ті нечисленні хороші дороги, які в тому регіоні є, ну це теж буде таким достатньо приємним фактором, який іще більше ускладнить їхню тилову логістику. Якщо ми будемо знати, що десь йде колона танків, а десь поруч з нею там по кущах жметься колона «Жигулей», ну вибачте, ми втратили забагато своїх людей, ніхто в нас не буде думати про те, що збоку колона «Жигулей», і це, вибачте, правильно. Попри те, що вони нібито дуже посилили систему, скажімо, контролю на в'їзді, ну але ж ми знаємо, що будь-яка російська система контролю, вона певною сумою завжди пробивається.
От, тому я б все ж таки не виключав би будь-який варіант здійснення цієї операції. Якщо це морський дрон, що поки є головною, скажімо, версією, ну, тоді це насправді дуже така філігранна робота. Це вищий просто пілотаж, який війде в підручники. Ну, взагалі-то по морських дронах ми наразі лідери в світі, це як от так історично склалось. При тому, що взагалі ми почали розвивати цей напрям тільки влітку минулого року. От нашому морському дроноробству, от йому рівно рік. Але оскільки ми робимо це в умовах дуже жорсткого виклику, то виявилося, що ми дуже багато на що здатні. Тут треба не забувати, що в галузі морських дронів нам союзники не дають нічого. От всі наші морські дрони – це повністю наша українська розробка, наші українські, точніше, розробки, працює не одна команда. Так склалося, що з деякими я навіть перетинався. От, і можу сказати, що наразі в нас фактично вже от за один рік в нас фактично четверте покоління надводних дронів. От настільки швидко вони фактично вдосконалюються від атаки до атаки. От і перша презентація була, якщо пригадуєте, в серпні минулого року в Севастопольських бухтах. Це були дрони першого покоління, найбільш примітивні, але оскільки росіяни взагалі не чекали, що вони в нас є, то вони тоді дуже гарно спрацювали. Далі вони почали дуже активну протидію цим дронам, і це змусило дуже їх вдосконалювати. От наразі, можливо, ми бачили дійсно випробування саме покоління, от я ж кажу, ну, то, так як я це нараховую, ну, четверте фактично зараз іде покоління по, скажімо, по функціоналу оцих дронів. Чому я кажу, що це супер філігранна робота? По-перше, відстань дуже велика. Це не в Севастополь з Одеси по прямій сходити, це обійти повністю весь півострів, треба через відкриту частину Чорного моря. І, по-друге, погода. Там в російських новинах проскочила дуже цікава деталь, що паром в цей час був закритий через погодні умови. Паром там закривають, коли висока хвиля. І якщо по високій хвилі все ж таки хтось підвів дрон таки прямо під міст, ну це супер робота. І якщо це дійсно ті, на кого я зараз думаю, то я пишаю знайомством з цим хлопцем.
Повертаючись іще до прильотів або вибухів, або хлопків, які їх ще називають, по Кримському мосту. Дивіться, там була така інформація, 145-й приліт – це начебто кордон між Російською Федерацією та Україною, кордон 91-го року, от якщо подивитися пунктир, я принаймні таке зустрічав. Я не знаю, як це перевірити, де саме цей 145-й проліт, але...
Я теж не знаю, чи це правда. Ні, ну якщо ще й спеціально саме так красиво підвели, ну це вже, <laughs> ні, ну це супер вищий пілотаж.
Ну, тут може бути якийсь політичний підтекст. Ну, ось ці, знаєте, історії про те, що Шторм Shadow не літають на Крим, Шторм Shadow чомусь не літають по Кримському мосту. Якщо раптом удар, то тільки от якби в межах України. Чи тут не варто, на вашу думку, шукати?
Ну, Storm Shadow чудово прилетіли на Чонгарські мости, і жодних протестів з боку союзників це не викликало. Ні, отут давайте все-таки не плутати. В нас є, на жаль, оце абсолютно несправедливе, абсолютно нечесне обмеження, яке на нас наклали союзники, в першу чергу Байден, з приводу ударів по російській території.
Ми дійсно маємо право на російську територію використовувати тільки те, що самі зробили. А будь-що, що дали союзники, на жаль, не маємо права, хоча це повний абсурд з військової точки зору, і це так само повний абсурд з точки зору міжнародного права. Ніде нема таких обмежень, але Байден собі їх вигадав. Але в цьому сенсі Крим, слава Богу, не розглядається як російська територія. В межах всієї нашої окупованої території ми маємо повне право використовувати весь арсенал, який нам надають, і півострів не є винятком. З цим все в порядку.
В такому випадку тоді ще запитаю вашу думку з приводу заяви Пєскова, речника президента Російської Федерації. Він казав, що все, тепер на цьому дія зернової угоди точно припиняється. Адже сьогодні, нагадаю, останній день цієї зернової угоди.
А його вже дезавіювали. А вже після нього пішла офіційна заява Росії, що ніякого зв'язку між цими подіями нема, і що якщо умови Росії виконають, а саме повернуть SWIFT їхньому цьому головному аграрному банку, і, здається, вони там ще вимагають щось з приводу експорту їхніх добрив, от, то в такому разі вони одразу до угоди повертаються.
Ну, це взагалі, до речі, така спекулятивна ось ця шантажі з приводу зернової угоди, вони точно нікого б не мали зупиняти в плані бойових дій. І Залужний дуже чітко, ось таку, знаєте, як кажуть, Залужний поставив базу минулого тижня, в п'ятницю, в черговому інтерв'ю Washington Post він заявив, що мене нічого не зупинить в питанні Криму, і ми будемо наносити удари по території Російської Федерації.
А вони точно і не зупиняють.
Я так розумію, що от те інтерв'ю Залужного можна було сприймати як такий собі анонс, так? Підготовку, можливо, навіть психологічну, навіть для наших західних партнерів.
Може і так, може і так. Ні, ну а з приводу зернової угоди я взагалі сподіваюся, що Росія в неї не вернеться. Ми минулого року мали такий прецедент, коли Росія вийшла з угоди, пробувала всіх пошантажувати. І що тоді сталося? А тоді Ердоган, який не може собі дозволити, щоб Африка перестала отримувати українське зерно під його Ердогана гарантіями, просто заявив, що окей, Туреччина і Україна самі продовжують дію цієї угоди. Ну і фактично прямо натякнув, що охоронятиме турецький флот. Ну і хай росіяни спробують з цим щось зробити. Все, що зробили росіяни, це утерлись і повернулись в угоду. І коли вони в угоді є, угода виконується набагато гірше, бо їхні інспектори всіляко гальмують перевірки суден і затягують час, як тільки можуть. А якраз коли працювали тільки українська і турецька група інспекторів, то чудово все літало буквально. Тому я якраз сподіваюся, що росіяни не повернуться в угоду, Ердоган сам її продовжить. І що тоді Росія зробить? Утреться. Варіант, що Росія спробує потопити якесь судно, яке йде під охороною турецького флоту, ну вибачте, я не розглядаю. Вони все ж таки не самогубці.